Поради, які ніколи не втомлюються повторення, особливо для молодших. Я навчився не в книгах, а на практиці завдяки досвіду, який повторювався протягом усього життя. Просте, але глибоке попередження: уникайте сказати «це нормально», а перший погляд це може здатися дивним. Рештою, хто не хотів би мати все в порядку? Але ось справа ця, здавалося б, нешкідлива фраза має вагу, яку мало хто сприймає. Поясню, чому ця ідея була настільки гравірована на мене. Все почалося в моєму дитинстві. В сім'ї, де слова були не просто звуками, а насінням. Кожен вираз, посаджений у повсякденному житті, може процвітати в щось хороше або стати проблемою. Та більше не завжди нагадували нам подумати, перш ніж вони говорять, тому що слова мають своє життя. Вони залишають нам рури і повертаються перетворені, як відлуння, яке повертається з наслідками. Одного разу почув, як мій дідусь, чоловік, який зіткнувся з війнами та позбавленням, відповісти на сусіда, який запитав, як він. А мість того, щоб сказати «все добре», відповів він: «Слава Богу, ми рухаємось далі, працюючи, як це має бути». Той час я була дитиною. І цікаво, я запитав, тому ти не сказав, що це нормально. Рештою, ми були хороший час, урожай був рясним, мої батьки були щасливі, жодних причин скарг. І дід подивився на мене і сказав щось, що я ніколи не забуду, коли не кажіть, що все добре. І тя не подобається. Коли вони хвалять і до часу, що ти стверджуєш, що все ідеально, вона перевірить тебе, ніби скаже, а ти подивимось, чи справді це. Часом я довів цей урок незлічену кількість разів. Оразу, коли хтось із абсолютним переконанням заявляє, що все чудово, щось несподіване трапляється, щоб похитнути цю впевненість. Не забобони, а питання постави. Коли людина стверджує, що все вирішено, вони, не усвідомлюючи цього, закривають двері для зростання. Як сказати, приїхав там, де хотів, мені більше не потрібно еволюціонувати. Життя, як річка, не перестає текти. Що ви блокуєте свій курс за стіну воду і, що було зрозуміло, перетворюється на грязь. А мудріші завжди навчили залиште місце для найкращого. Закривати двері майбутнього власними словами. Пам'ятаю знайомства, який жив, повторюючи, найщасливіша людина у світі, все ідеально. Він випромінював цю впевненість. Але за кілька тижнів ваш бізнес обвалився. Уму, що він оселився. І ривши, що це вже досягло повного щастя, змушує людину втрачати увагу, вдячність і розсудливість. Життя невблаганне згадує, що немає місця для необережності, поки ми тут, а не збіг. Це закон. Слова мають силу і те, як ми виражаємо себе, формуємо свій шлях. Ож коли хтось запитує, як ви не відповідаєте автоматично «нормально», уміркуєте, ти просто закінчуєте розмову або ненавмисно обмежуєте власні можливості. Традиція вчить, що краще сказати, а допомогою ожої допомоги ми продовжуємо все на місці. Я відповідь має смирення, вдячність і перш за все розуміння того, що завжди є можливість вдосконалити. Ось ключ, якщо ви хочете рух, прогрес і успіх. Не додайте остаточних тверджень, може здатися деталями, але це маленькі звички, сказані слова без думки, автоматичні жести, які будують або знищують нашу долю. Ожен це нормально, це як цегла, яка піднімає стіну між вами та нові можливості. Киття – це не статична фотографія.
А фільм у постійному русі. Коли хтось заявляє, що все добре, це ніби кнопка перерви і скаже: «В мене вже є все, що мені потрібно». Але реальність полягає в тому, що завжди є щось вдосконалити, щось подякувати, чому навчитися. А приклад, мій батько наполегливо працював над фабрикою, але ніколи не сказав, що все добре. Він відповів: «Слава Богу, у нас є необхідне, діти здорові, робота випливає». Таке ставлення тримало свої двері відкритими, навіть у часи звільнення. Його ніколи не звільнили, тому що він не закрив шлях до удачі. Же мій сусід, добрий, але гордий чоловік, жив, проголосивши найщасливіший у світі. Отого ж дня вона повторила це речення. В її будинку спалахнула труба, затоплюючи все. Потім його машина зламалася, і він захворів. Було б краще заткнути, зізнався він. Те, що ваші слова мають, приваблює невдача, але його надмірна впевненість у собі змусила його втратити обережність. Життя не терпить, хто вважає це гарантованим. Слова – це насіння. Що ви скажете, нормально. Це як посадити дерево, яке вже перестало рости. Але, як кажуть, рухатися далі. З вірою посаджує щось, що все ще може розвиватися. Мудреці завжди попереджали: ніколи не говоріть так, ніби все закінчилося, тому що поки є життя, кінця немає, а завжди є ще більше. Теж бачив це в бізнесі. Підприємець відкриває заклад, починає отримувати прибуток, а потім заявляє: тепер все вирішено, але історія показує, що це саме той момент, коли часто виникають проблеми. Сліпа довіра призводить до нехтування, а життя, як завжди, стягує оціну. Справжня мудрість полягає в тому, щоб визнати, що незалежно від того, наскільки хороша ситуація, завжди є місце для росту, подяки та підготовки до того, що настане. Тож наступного разу, коли хтось запитує, як ви, подумайте, перш ніж відповісти. А ще слова – це не просто звуки, а вибір, які можуть відкривати або закривати шляхи. А не говорить про те, що все ідеально, але маючи на увазі відкриту думку про те, що ще можна побудувати. Уявіть наступну сцену. Бізнесмен вирішується з питанням бізнес. Відповіді без вагань: все чудово, успіх, буде далі. Він перестає вчитися, нехтує деталями, а конкуренти просуваються. Він продовжує повторювати добре, поки одного разу бізнес не обвалиться. А один не реагує на смиреність, а допомогою Божої допомоги ми працюємо, прагнемо, не зупиняється. Він бачить, що йому потрібно вдосконалити, чого він повинен навчитися, де рости. Ваш бізнес процвітає, а не теорія, це власний досвід. В молодості я також любив говорити друзям: це ідеально, все дивовижно. Ти знаєш, що сталося? І тя, як суворий вчитель, незабаром поставило мене на тест. Втратив роботу, здоров'я не вдалося, друзі пішли геть, а методі я зрозумів, не слід закривати рот до пункту призначення. Потрібно говорити помірно, залишити місце для руху, що я хочу поділитися з вами. Мої дорогі, якщо ви хочете, щоб життя просувалося, ніколи не кажіть «це добре», а вчіться говорити «слава Богу, ми прагнемо», а пам'ятайте, травіть у ваші дні – це також рух вперед. Завжди залишайте у своїх словах місце для надії, а не означає скаржитися або незадоволене, а навпаки. Єврейська мудрість вчить подяку та радіти тому, що вона має, але знайте, що завжди може бути щось краще, Візьмемо для прикладу здоров'я. Коли хтось каже «я чудовий», перестає піклуватися один про одного, залишає здорове харчування, перестає займатися фізичними вправами і тоді дивується, тому у мене проблеми. Же хто каже за допомогою уже я в порядку, але я піклуюся про себе, живе більше і зберігає своє здоров'я, тому що це розуміє, що життя – це процес, який вимагає постійної уваги. В нашій культурі навіть проста фраза має цілий сенс. Коли єврей каже «Рух Хашем, слава Уху», він дякує за сьогодення. І в той же час звільняючи місце для майбутнього, щоб бути ще кращим. І слова – це не просто звуки, вони енергія, вони висловлюють подяку і зберігають двері завтра джара. Ож ніколи не кажи гаразд, як поставити кінцеву точку. Період існує лише в кінці книги. Поки ми живі, історія все ще пишеться. Гепер, ми дорогі, ми дійшли до найважливішої частини. А достатньо знати, що не казати, і повинні навчитися натомість сказати. Ось про що ми поговоримо зараз, закриваючи цю думку за допомогою порад, яка може перетворити ваші дні в час радості та доказ. Ми дізнаємось досі. Коли ти кажеш добре, ти ставиш кінцеву точку. А криття книги, яка ще має багато сторінок для написання, перестаньте рости, прагнути, бути обережними. Лежиться не любить остаточні моменти. Вона вважає за краще коми, еліпсис, нові глави. А не філософія, це практично. Бачив десятки, сотні людей, які словами були щасливі, але насправді вони потрапили в пастки, бо вважали, що занадто рано, що все вирішено. Єврейська мудрість вчить нас чомусь іншому: завжди залишайте місце на майбутнє. І хвалиться, не закривайте двері словами, говоріть, щоб ваші фрази мали подяку за сьогодення. І сподіватися на те, що прийде лова для заміни все добре берігати ці прості вирази, які протягом століть захищають людей від нещастя. Слава Угу. А давайте продовжимо. А допомогою ожи допомоги ми слідуємо, якою ми прагнемо, це повинно бути. Так ходити. Вони короткі, але глибокі речення. В них підходять смиренність, вдячність та віру, що життя не припинилося. Коли ти так відповідаєш, не брешіть, не говорить, що це погано, але це не закриває двері для того, що все ще може прийти, а лишає місце для щастя на горизонті. Історія про вдячність. Твоя бабуся прожила дуже важкі часи війни, голод, втрати, але кожного разу, коли вони запитували, як справи, вона сказала: «Слава Угу, ми живі». Це означає, що все може стати кращим. А віть у найтемніші дні він знайшов сили посміхнутися. Бо слова тримали душу відкритою. Не сказало «добре, бо я знав, що це не відповідає дійсності, але це теж не скаржиться. Був вдячний за те, що він мав, і залишив кімнату для надії. Думаю, що саме тому вижили так багато, тому що хто вміє подякувати і не закриває майбутнє, завжди знаходить сильні сторони. Рок, який залишається дорогим, я хочу, щоб ти поглинув цю мудрість. А наступного разу, коли ви запитаєте, як справи, а заперед тим, як відповісти автоматично, я каже гаразд, кажіть слава Богу, ми рухаємось далі або з Божою допомогою. Давайте добре і відчуєте різницю.
І слова схожі на ключ, вони відкривають шляхи. Ви побачите, що життя почне приносити нові можливості, оскільки вони не закрили двері словами, вони покинули їх жар. Життя завжди рухається. Сьогодні важко, завтра буде легше, сьогодні є сльози, завтра буде сміх. Сьогодні падіння, завтра новий старт. Світ. Якщо ви хочете пройти цей шлях з гідністю, посміхаючись і розумно, навчіться правильно говорити. Не кажу, що слова вирішують все, але вони є основою, і в них народжується думка, думка породжує дії, дії формують долю. Почніть з маленького, перестаньте говорити «гаразд». Вони розмовляють з тим, як навчили наші предки, і бачать, як навіть найпростіші звички можуть змінити ваше життя на краще. Коли я грав свого друга, коли моя дружина запитує, як справи, ніколи не відповідаю на «гаразд». Тому що якщо ви скажете це, вона незабаром отримує ще три завдання. Краще скажіть за допомогою ожої допомоги все йде. Ож дружина задоволена, і життя не злиться. І любимо гумор, бо жарт також відкриває двері, він знімає вагу і дає зазор душі. Але за кожним жартом стоїть мудрість. Тому, дорога моя, ось моя порада, мій подарунок вам: ніколи не закривайте своє життя словами. І коли не ставте кінця, поки історія все ще пишеться, дякую за те, що у вас є. А чекайте, що прийде. Завжди залишайте в своєму мовленні, щоб рухатися далі. Якщо ви пам'ятаєте це, якщо ви живете за цим правилом, навіть заарештовані часи будуть лише етапами, ніколи не закінчуються. Гаразд – це пастка. Справжня мудрість звучить так: слава Богу, ми рухаємось далі. Тепер, добре, я прошу вас про послугу. Якщо це повідомлення резонувало на вас, вони відчули тепло, досвід та турботу в цих словах, подумайте про підписання на цей канал. А для цих, а тому, що я хочу продовжувати ділитися з вашими історіями, які урок за уроком можуть висвітлити їх шляхи. Приношу не лише слова, це шрами, які стали мудрістю, сміються, які народилися зі сльозами. І віра, яка навіть коли земля тремтіла під моїми ногами, ніколи не кидала мене, прожив достатньо десятиліть, щоб побачити життя в його найбільш яскравих кольорах і в найтемніших тонах. Дізнався, що сила ніколи не спотикається, а вставати навіть тоді, коли ноги болять. Я вдячність – це не привілей легких часів, а сміливий вибір, коли все, здається, розпадається. Це те, що я хочу розділити з вами, не далекі теорії, а жваві істини, випробувані на вогні випробувань. Підпишіться на цей канал не як глядачів, а як супутники подорожі. Тому що в найближчі тижні та місяці я принесу історії, які можуть бути саме тим, що вам потрібно буде почути в той день, коли вага здається нестерпною, коли надія вагається. А звіти, які зберігають ключі до дверей, про які ви навіть не знаєте, потрібно буде відкрити. Але поки цього достатньо сьогодні, слава Богу, ми тут разом. Що їхнє життя не просто терпимо, але вони процвітають день у день, легші, легші, легші з метою. Керівництво ожої руки, що повинно прийти, що має бути, буде, овіряти цьому.